Я просто буду нести всі речі, які ти наламав, буду на своїй тяжкій маленькій спині нести.
Маленький.
А чо маленький?
А чо тяжкий?
Да, до речі, якщо маленький, то тяжка.
<laughs> Все маленьке.
Тяжка спина, це капець. Це, напевно, важко ходити тобі.
А зараз ми бачимо, як професійний лісоруб ламає вугілля.
Тяжку спину.
Вугілля. Ні, він ламає кам- каміння, з якого випадає вугілля тепер.
Ви бачили коли-небудь лаву на сорок п'ятому рівні?
Да.
Я бачив купу разів, а що тут такого?
Я, я на сімдесятому бачу.
Перший раз бачу. Ні, під землею.
Лава сімдесятого level.
Не на, не наверху. Перший раз.
Я знайшов дуже до хрена золота. Дуже.
Ух ти! Слухай, дивись, а тут є вихід на двір, це буде наш чорний хід.
Док, пішли зробимо гоп-стоп.
А чого не білий? Ти щось маєш проти?
Ну, я...
Що зробимо?
Гоп-стоп, ірокезу.
А,
У нього є золото.
Це наш білий вхід, це оригінально. Це весело.
Гаразд. Давай тако, гоп. Блін, а як на ці сход...
Ні.
Коротше, це дурна оце ідея була.
А тепер ми бачимо лісоруб логіки. Два. Так.
Є, диви. Та капець, і це недалеко від наших хат.
А ні, цей чорний вхід, якщо нас. А хтось грає ще, то.
Коротше, чуваки, я взагалі не знаю, як ви це граєте. Я не можу в печері пройти наступні десять метрів.
То наші вороги.
я не знаю, я ходжу по печерах, жодного моба не бачу.
То наші вороги.
О, диви, де ми вийшли.
У мене вже алмазна лопата, є, є стіл зачарування.
Якщо Сергій сюди прийде, ми через білий вхід втікнемо.
Точно, <laughs> і він нас не знайде.
Заберіть game mode.
Офігеть, офігеть, та ну нафіг, коротше, я, <laughs> я виходжу з цієї гри.
Народ, це все чай бесіда, бесіда. Так. Не пийте чай бесіду.
Може, може, дока до нас телепортнем?
Так, давай.
Не треба мені нікого телепортувати, мені тут добре.
У нього є багато медалів.
Медальок.
Скіні, на скіні.
За етвагу. Тю, за ітвагу.
І два.
Ще десь отруйні павуки, це просто труба.
Він рашував мід сам.
Ага.
Сам рашував мід.
М. У мене двадцять сім скла є. Комусь треба скло?
Купи мене за скло.
Ти що, продаєшся за скло?
Я видобувати.
Так дешево?
Я продаючи за скло, купляю скло.
А, розумно.
Тяжко грати, бо то, що ви говорите, і нічого не чути.
А.
Ти граєш в Scrolls чи minecraft? Minecraft.
Minecraft.
Май.
То чекай, це новий сезон, Мік, це, це хардкор. Тепер ми бачимо, як обш...
Фу, блін, та ну нафіг, коротше.
е, як лісоруб дивиться в скриню.
<laughs> О, слухай.
Мік, вибач, але я не буду копати на голос мобів, яких я чую.
А до речі, стоп.
<laughs>
Йдем дерева садити.
А, та просто е, твоя борода, вона на зубі була щойно у мене на відео.
Народ.
А в мене взагалі деколи вона щось вилазить.
Я знімаю.
Подивіться, нажміть тап.
За межі доступного.
Ну і...
І.
Я два рази впав з цього, з будиночка.
Кузя, Сергію, Падон, Ванна Буява в хілі.
Ну і що?
Будь здоров.
Всі.
Друзі, двадцять два. А, та це ж цей, це нова штука, яку ти просто не знаєш.
Будь здоров. двадцять три, ого, що за бред?
Як ти то зробив?
Я такий.
З'їзд золоте яблуко.
Яблучками?
Падон, давай щось зробимо, таке цікаве. Ти
Хто зараз
М.
ще нічого.
щось... Док, це ти крафтиш?
М-м.
А, а є відро у нас? Нема відра. Ага.
Хто крафтить?
Ма.
Я
Без відра нема відра.
Окей.
Без лоха жизнь плоха. Я таке чув.
Це битва скоромовок, так? Прислів.
<laughs> Чому битва? Це не битва.
Батл скоромовка.
Ба. Fast speaking.
Watch.
<laughs>
Мік, тебе вже лук є?
Нема.
Чому?
Тепер ми спостерігаємо на професійний. На, на що ми...
Завтик.
Я взагалі не знаю, на що ми спостерігаємо.
Я втік просто.
От я лох.
Так що...
Я вбив купу павуків і не підняв павутини, бо місця не було.
Обережно.
О!
А є.
На.
Чуєш, чуєш? Десь павуки є.
Чую, чую, чую. Лава, лава, так?
Обережно кажу, що ти став переді...
Ой.
Вибач.
А!
А як перезавантажився світ, він не загрузився в мене.
Іди звідси.
еф п'ять.
Блін, я щас помру.
еф п'ять.
<laughs>
Точно, ух ти, перезавантажився.
То так ТПшки перезавантажують свій світ ВКонтакті.
<laughs>
<laughs> Там хтось є.
зачарував кирку на перший рівень на Efficiency і Unbreaking другого рівня.
А наш ти кірку зачаровував?
А рі- а рівня не було куди тратити.
Ой, бачу кріпера.
Він зачарував кірку того так само, ну, для того, для чого він робив броню.
Зараз прийде.
Покажи, що тебе навчив Костя.
Ой-ой, чувак. Ой-ой. Ой-ой.
Пропустив я цей момент, коли Фауст робив броню.
А тепер ми бачимо Лісорубова гнєв'я.
З шкіри.
Ну.
Ну.
О, блін.
А, диви, шостий level маю.
То ти про?
Ну. Стоп, а чого я цим мечом б'юсь?
Так, а хто грає? Кузя, я, Падон.
Я.
І,
Я.
І Фо.
Я граю.
Я граю.
І з вами Йожик і Хаус.
Хіба Фауст не вмер?
Ні. А не взагалі зараз двадцять сердечок.
А, ну.
Ні, Док, ти. Не, да, Док і Мік.
Ні, е, давайте я буду за Падоном.
І, і Йожик окремо.
Він мене годує все ж таки. Він витрачає за це.
Блін, колись так, колись, знаєш, грав колись ultrahardcore і постійно шукав печери, думав, де ж ті печери, а тепер я боюсь потрапити на печеру, просто реально боюсь.
Певні...
Ну так про це й мова.
<gasps> Ні! Тікай, відходь!
Падон, я прикрию твою спину, тихо.
Спину?
Відходь, відходь, відходь!
Я відходжу.
А, до речі, в мене ще лук на Power один появився.
Фух, все, він мертвий. А, тут ще один. Я йду.
Правильно.
Пока. Йдемо сюди, може тут буде.
О, я бачу, хтось рубав тут дерево.
Там білий вхід, е, чорно-білий вхід, так.
Угу.
Вихід.
Може, давай в цю сторону почнемо копатися, може тут знайдемо якусь дурню.
Лаву.
А ви пам'ятаєте, яка була точка спавну?
Лаву.
А, бачу.
нуль нуль.
двісті щось, щось там. Ні-ні, не нуль нуль. нуль нуль це друга точка спауну.
А, ну да.
Ой, так.
О, куди я знов викопався, фіг його знає.
Я побачив щось дуже дивне, але я закрию очі.
У нас все класно. Ми навколо моєї хати бігаємо весь час.
На нас своя атмосфера, да.
Ну. <laughs>
А в кого який level, скажи?
Шостий.
Дев'ятий.
дев'ятнадцять.
Нульовий.
Шикуєм!
Відійди, відійди! Зараз будемо мати обладунки.
Черевички. Босоніжки.
Блін, чувак, ста...
О.
верстак маєш з собою?
А з кругляку ні, не крафт. Нема.
З кругляку верстак? Блін, скрафт ще один.
Якщо зможеш, скрафт.
Та вот вже скрафтив тобі.
Ой.
Я скрафтив верстак, щоб ти мав верстак.
Чекай. Де він?
Як ти виберешся?
А як сюди заліз?
<gasps>
Да, я в такій дупі.
Ти під верстаком.
Де ви є?
А ти що, верстак поставив?
Легше тобі не знати, де я є. Ти поставив.
Я поставив перед собою.
А в кузі вже дев'ятнадцять сердечок.
О.
Та бо там ефект на дві хвилини.
Я не... Я не знаю, чого дев'ятнадцять, але в мене світиться як всі двадцять.
А? Ми такі.
<laughs>
У мене така сама фігня була.
Е!
А хто мені пояснить,
Я хотів тебе... Та комар був, комар.
що це за додаткові два сердечка?
Ну це ж е, буст йде на дві хвилини.
Пошкода, що в minecraft не можна здороватись.
Ну що, що це, що це дає?
Ну в тебе двадцять два сердечка стає. Ну, не двадцять два, а...
Народ, ви не повірите, я знайшов відьму.
Фору маєш, коротше.
Відьма.
Відьму?
Відьму.
Ти по-любому заспавнив її, тільки що я бачу.
Ну як відьму? Будиночок.
О, то це велика?
Ну, я знаю, де він є.
Ти теж знайшов?
Я там недалеко жив. Досить довгий час.
А, там, де ти дерева посадив, купу.
Угу.
Ой-ой-ой.
Я то бачу. І ще камінь.
Ти думаєш, ми граємо на тій ж самій карті, що ти letsplay знімаєш?
Тільки не бий мене.
А можна було.
На Буча час грати ultrahardcore було б класно.
Хм, тут нема перспектив.
Вже всі входи, виходи знаємо.
Маємо в ту сторону.
Прикиньте грати на playcraft УХК.
Ми колись про це думали, по-моєму.
На першому. Зі всіма гравцями.
А є, а, а є ще сейв? Падон.
Сейву нема.
Що, кого?
А. Що ми говоримо, якщо сейв? О.
Ну, можна не говорити, якщо не хочеш.
Тебе багато заліза, і ми тут з тобою ні. Але що я буду робити?
Ми вже все. Вау, диви, диви, скільки. Диви, алмази! О-о-о.
Шкода, що в тебе дерев'яна кирка.
Жаль, що Optifine.
Коротше, я не йду до тих мобів, вони напряжні. Ем, скайп, скайп. Прийом. Алло, алло, алло. Так, отак лишилися ми самі. Ну що ж, я поки що залишу ту печеру в спокій, вона мені абсолютно не подобається. Давайте. А, в нас немає металевої кирки, я щось про це забуваю. Можу зараз ставити кілька якихось своїх коментарів е, до цього всього, що ви чули, і до того всього, що відбувалося. Ну, не знаю, по-моєму, <laughs> справді, ну, я тепер починаю справді на ultrahardcore боятися печер. Якщо я раніше ще грав, то якби були купу різних методів, як можна е, спокійно почуватися в печері, зокрема навіть замуровувати входи, то тепер я навіть, я просто боюсь туди заходити. Не знаю чому, можливо, це ж такий, е, якби, пережиток е, минулого епізоду. Але я от буду грішити і буду оминати поки що. Принаймні он ті печери, які я там бачив, тому що вже я десь і чув я і скелета там, і от цей кріпер мені якби спокою не давав. Тому я краще їх обкопаю якоюсь стороною і, можливо, зайду з іншого боку. Так, що там в скайпі? Алло? Алло, алло?
Що ж ти знаєш, так?
Мік купив DayZ.
Нічого собі.
А, ти певно сам не знав, так.
А наш?
Ну, як
Краса.
А, на, ти буде, буде знімати letsplay.
купив DayZ? Він купив оцю програмуліну. А, а, Армі, чи як вона називається? Арма.
Арм.
Ну я поняв.
Арма два. DayZ мод.
Чекайте, чекайте letsplay.
DayZ це просто мод.
Ну так.
А, де мік пропав, так не цікаво.
Та пішов знімати DayZ.
Так, з тобою.
Ні, він не знімав, він забув повний.
Та без мене, я ж не граю.
Він... Його вбили і він все, він забив.
Я так само в, в будь-яку гру граю.
Брат.
В сапера.
Так.
Мене в сапері вбиває комп'ютер весь час.
Ти, та ти на сапери тащиш, я тобі говорю.
А, да, дійсно, я раніше.
Що, не вийде за пар грати?
Ти тащиш.
Чувак, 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 дивись!
Ми, ми багаті.
Ми багаті, ми маємо золото, пацани, є!
Шкода, що це золото через сі ді ром не виходить, або ді ві ді ром.
О, о, що, що це було? Ти бачив?
Це була моя голова.
Та, але таке враження, що тут павук пробігся, насправді тільки що.
Я в падоні, як би це <laughs>
Кузя, ти де? Давай, закінчимо це раз і назавжди.
Ні.
Закінчимо нашу битву.
Угу.
Обережно. Ай,
Там робити, вона зараз прийде і обламає.
Знайди мене.
Та-та, треба робити верстаки. І захи... Замуруємося верстаками, чувак!
Залізному полку.
Це геніально. До речі, в старих версіях minecraft це була дуже крута версія для захисту від кріперів.
Ага, да, да. Бо тому що там була така нереальна
Ну, пічка була дуже міцною за цим цей блок.
Е.
пічка, верстак. Верстак взагалі нічого не можна було зламати, не було в нього інструменту.
Да.
Комусь потрібні рейс?
Давай.
Ну, Кузя, ти часом не біля мене десь?
Мені.
<laughs> Ти мене налякав цією своєю розповіддю.
А, я чую, щось їде, да?
<laughs> Бо я теж знаю, де тут рельси є.
То Hyundai їде, так.
Але Кузя, ти там не пройдеш просто, я не вірю, що ти там пройдеш.
Hyundai не доїде, брехня.
Там стільки мобів просто нереально.
Опа-па.
Падон, ти як Iron Man.
Ти зараз припухнеш.
Синій бомжа.
Диви, дивись тепер. Дивись на мене.
О, без очей. Херобрін.
Я знаю. <laughs>
Ти хербрін.
Хер брін. Ну, може й хер, і може й брін.
Ти хербой.
Знаю Сергія Бріна. А Хера Бріна.
Хербой.
Перший раз чую.
Ні, очевидно, до речі, так. О, отак, о, о. Я зробив фотографію, з якої можна робити мем, чесно так.
Просвічується.
О.
Зробив мем, з якого можна зробити фотографію.
Мем. Я зробив мем, з якого можна зробити.
Мем.
Я зробив мем.
Мем. Ви вагітні.
Мем. Що?
Що?
What?
Хтось сказав, ви вагітні?
Ну, мем, міс, пані.
Ні, мені почулось, що хтось сказав, ми вагітні.
Та, я сказав.
А ми. <laughs>
Я не знаю.
Тільки я сказав ви.
Падон, ти вагітний?
Так.
А до речі, це правда, що в Росії тепер дівчата будуть ходити в армію? Це правда?
Ну, та якщо пишуть, то правда.
Це закон зараз проходить третє, друге, перше або друге читання в Думі.
То вони так спецово, вони так спецово, щоб... Е...
Чувак, в них такі дурні закони.
Ні, вони так спеціально.
Коротше, в них насправді не дурні закони, у них насправді дурні чуваки в Думі. Там є такий чувак, називається у нього, типу, депутат, він Мілонов називається у нього прізвище. Це щось типу нашого Колєснікова.
Так?
Це типу майже його копія.
А в нас багато колісників.
А?
У нас багато колесників.
Та, в мене навіть в групі є.
Ну, от у них таких самих багато, як він, але він такий найбільший троль. І це він автор цього закону.
Просто Росія хоче догнати Китай хоч в чомусь.
Ні, ні, якраз навпаки.
Так.
Я так думаю, що вони замислили якусь війну і починають готуватися конкретно.
Я думаю, причина набагато простіша, люди.
Так.
<laughs>
Яка?
Ну, та в людях причина, в тих самих, які якби пропонують ці закони, це ж. Ну,
Думаєш, вони просто прикалуються?
Так.
я думаю, що вони реально це роблять свідомо і думають, що так має бути, якби, і... але це ж не, якби, не означає, що це так має бути.
А.
Ніхто не проти, щоб я перезайшов.
Та перезайде.
Ні.
Я... Я проти.
Я тільки за.
Все, я, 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 я обідався.
Я тільки за.
Він перезайшов.
У мене звуки
Так жити далі.
Все, виходимо потім.
зникли. Що я...
Виходимо, давай, виходь.
А з вами був Падон, і він виходить. <laughs>
Візьми собі хавчик.
Мік. А Мік є десь?
Та вийшов він.
Та нема в нього інтернету.
У нього інтернет.
А.
Перший раз, кого я міг не дограю ХК.
Уяви собі.
Що перший?
Я його і закінчив.
<laughs>
Він давно дійсно вмер. Йому вже.
Пам'ятник треба ставити.
Я теж вмер, але я живий. Як?
Ну так, бо я тебе приютив в себе. У мене багато місця.
О. Я гарний.
Що, копаємо далі щось?
Я гарний дід.
Чи.
Падон, в тебе гарний будинок? Опиши його.
От давай я буду знімати е, обзор на твій будинок.
Давай, можеш ти зняти.
Я, я, ні, як ти граєш?
І заодно перевір, чи там ВАО стоїть, бо він щось вимахується.
А ні, я не хочу. Давай як ти граєш, буду обзор.
Що, що знімеш?
Був обзор, пам'ятаю, хтось дивиться Антона Біліка?
Кого?
Ні.
Знає, хто то такий? Ну, Мік знає.
Ні. Кузя, ти є?
Угу.
Добре.
О. То там такі, там такі обзори були на особисте життя, обзор на...
О-о.
А. Себе ще Падон обігнали в тому плані.
То я не, я, я і не старався.
А ти ще не старався, що буде, що постараєшся. А палки, щоб ти мав палки.
У мене є палки.
А треба.
Але якщо хочеш дати мені палку.
А цікаво, а палки мають до якоїсь дамагу чи ні?
Та, бачиш, там пише плюс п'ятсот.
Алло, алло, алло.
О,
О,
Та, привіт.
привіт, нарешті.
привіт.
Привіт, у мене інтернет вибив.
То та людина, якої інтернет поганий від того, та?
Догадались.
Та нормальний інтернет, це якийсь цей. Такий прикол.
Провайдер.
<laughs>
Обережно, обережно.
<laughs>
Хтось помер.
І живі.
Не.
На жаль, ні.
Всі живі.
Е, чого в мене аж чотирнадцять?
Тут неможливо вмерти, тут вмер і знов за.
Ти, ти будеш завжди живий у моєму серці, так.
А, бо то ж тут всі респавняться зразу.
Ну.
Ясно.
Як весело дивитись, коли інша людина грає в грі.
Працює, та?
І не коментує нічого.
От тепер я буду коментувати. От давай я буду коментувати твої дії, ніби ти знімаєш letsplay, але моїм голосом.
Давай.
Привіт усім, з вами Падон, я ламаю камінь. Так, це, це дуже просто робиться насправді. Просто тримаєте кнопку, зажимаєте і ламається камінь. Ось. І ми шукаємо Фауст.
Ні. Ти неправильно робиш.
Ей.
Я, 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 я ще дуже люблю капусняк, та.
Та йой, відійди.
Треба казати, треба казати тако, всім привіт! З вами Падон!
Так.
Бяу!
Так.
Міка сьогодні не буде.
<laughs> Мік вже помер.
Хто така Міка?
Хто така Міка?
О.
Ньютон.
Міка Ньютон? А чого її не буде? Вона обідалась на мене, чи що?
Так. Ти її гонорар не заплатив.
Ти її вбив. Я не знаю.
Ти, ти тільки мене можеш прокормити.
Дати тобі щось їсти?
Та, я голодний. Ні, я не голодний, потім буду.
Так? Окей, скажеш.
У мене ще є хавчик.
Така здоровенна печера і на всю печеру один павук.
Я тільки біля тебе й ходжу, щоб я тут здох.
Ну що це таке?
<laughs> Скажи то добре.
Чувак, в нас тут повна дупа. Хочеш, приходь до нас, тусуйся.
Кажи координати.
Добре. Мінус двісті сімдесят три, сто двадцять один.
От мене не годує, от. Хто слух, хто дивиться letsplay, не дружіть з падоном, він вас не буде годувати.
Дрочить з подоном.
О, на, лови.
<laughs>
Ні.
Вау.
А.
Деревне вугілля має іншу текстурку навіть.
Та я ж казав перед тим, що ти не чув.
Та ні, я тебе не слухаю, тільки слухай, як ти будинок будував. Тримай вугілля.
Мені воно наше.
Бо ж мав.
Дивись, ззаді хтось прийшов.
<gasps>
Ей, Мік, Мік, так не рахується. Що ти, що ти лупиш, а?
Вугілля знімає дамагу.
Мік, ти взагалі-то був мертвий.
То все вугілля.
Це наш будинок, а? А реально, ну що це за, за бред?
Захоплення будинку.
Чувак, а? Ти мене покоцав конкретно.
Бий його.
Та зараз дожену і вб'ю. Він задовбав.
Мік, зупинись, а то й відпишуть.
Та, зупинись, бо відпишешся.
Ого!
Угу, я не жартую.
Ніфіга собі.
Я не жартую, чувак.
Те відчуття, коли тебе нагибає пропан.
Е!
<laughs>
У Міка пропав інтернет. Нічого, зараз з'явиться, не переживай.
Те відчуття, коли Міка нагибає пропан.
Я здох.
Так. Міка
Як це ти здох?
Реально?
зібрав всі речі.
А, бачу, в нього тратиться життя швиденько. Хто стріляє? Хто стріляє?
О, там, там якийсь білий.
Диви, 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 сюди, сюди, сюди. Тут Фауст.
Я тебе... Де наш білий вхід?
Та йдемо через білий вхід.
О, він тебе вб'є.
Алмазний піська.
Я, я взяв, я вкрав твої речі, я тікаю.
Бий, бий його, бий! Мік, це ти все винен.
А не треба було казати.
Кляті.
Координати.
Яка різниця?
Що ти?
Мік, нащо ти мене бив? Ти ж був мертвий.
Я був мертвий?
Ну, блін, я ж тебе вбив перед тим.
Чуваки, я не знаю, як тут можна грати. Тут в печеру заходиш, там вісім зомбі одразу сидять.
Зомбі — це халява.
Поговори з ними, дискусія головна.
Яка дискусія?
Все. Ми договорися там дві хвилини, не рухайте мене, я вам дам. Говорю, поставте хіба якийсь нижчий рівень.
Та я і так поставив.
Опа-па, я баг новий знайшов.
Потім будете говорити, мені не цікаво грати, тому що не.
Який баг?
А, ламаєш е, факелом е, гравій, ставиш туди під низ факел, і він зникає.
До речі, пам'ятаю, була така ідея, Мік дав, чи то він так від дурості сказав, що ми грали десь так п'ятдесят на п'ятдесят блоків, і було тісно.
Ну, якось воно не завжди.
Ей, не ламай.
Ой! Добре.
Е, ви чо, народ, так не чесно.
Що нечесно?
За тобою йдуть бомж і його друг.
<laughs>
<laughs> Я тебе, я тебе, за-, я тебе
Та хай тратить стріли, навпаки. Хай тратить, хай тратить.
У мене три стаки.
захищу своїм тілом.
О, що ти ПВП? То не цікаво. О, давай-ка я ще.
Ну, блін, Мік, ти, ти несправедливий. У мене було чотирнадцять життів, ти мені зробив вісім.
Так.
У мене було двадцять, ти мені зробив нуль.
Так, блін, але, а на що ти мене... От іменно, дивись, я тобі зробив нуль і ти вмер, а на що ти мене тепер рухав, га?
Та я хотів тебе вбити, але побачив, що ви на мене бігли.
Та блін, ти і так мене покоцав.
І побачив мене і.
Через мене і через тебе я вмер від Фауста.
О. Падон.
Ага.
Пауза мертвий.
Я більше не буду.
Ага, ага, просто.
Я мертвий.
Я реально хотів тебе вбити просто.
Я тут є, але мене тут не має бути.
Ех, журба, мені це обідно дуже.
<clears throat> А не пиарся.
Та заходь ще раз, чо.
Позор на все життя, мене вбив Ванна Бай, а не Еліксір.
Хочу купити елексир.
Хочеш купити еліксир?
Але Ванна Бай. <laughs>
Ванна бай.
Чи ти хочеш купити?
Хочу акумулятор купити.
Та ні. Такого нема.
На мобіль. Є.
Фу, вибачте, я ледь не матюкнувся, але це дупа якась, коротше.
То норма, то норма.
Як це можна грати, я взагалі не уявляю.
Я зараз в печері просто темно, просто темно, просто темно.
Тут нереальна кількість мобів.
Ти вже так казав.
Візьми слово темно і помнож на десять, і отут так темно.
Темно?
Як в дупі негра.
Темно, тут темно, там темно.
Темно. Темно?
Ніч.
Темно.
Темно, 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 темно.
Блек.
Дуже темно.
Так.
Темно?
Так само, як е, в темній ванні.
Як я.
Як в жопі негра.
Тільки ти міг таке сказати, жах,
<gasps>
Ой.
расизм, все.
Кузя, ну ти як скажеш.
Да.
Расист.
Ні.
Алло.
Фу.
Док, як там справа?
Дуже важко. Я не знаю, я крок просто, ну, мені важко в печері десь кудись пройти. Тому що там...
Давай я прийду тобі допоможу, кажи координати.
Я можу обійтись без <laughs> теї, без...
Я не знаю. Ну, чесно, я в пещері ще жодного моба не бачив, крім того випадку, коли бадон...
Ну, коротше, чуваки, я думаю, що ви граєте на іншому сервері якомусь, чесно.
пад... Падон... Падон... Коли падон не годував. Ну давайте йдемо е...
Крім падона жодного моба не бачив.
в е, Mind Z, я не знаю. О!
Я знайшов купу коні.
Нормально.
Ми теж три сервері
Я знаю, де ти є.
Реально коні знайшов?
перед тим. Ну, я теж тоді коней знайшов, тоді, коли я казав, пацани. Ви що, не вірили мені?
Кайф.
Я двох коней вбив і мав три ж, е, цих.
Я вірив.
Три ткани.
А навіщо коня вбивати?
Ну, бо я не вмію його приручати, то що мені робити? Треба було якось викрутитися.
Колесо робиш.
Ай, куди бігти?
Біжи на мінус двісті сімдесят, сто сорок. Там наш будинок.
Там лава. Падаєш туди і ти виграв.
І там є я. Близько.
Там наш будинок, який вкрав Фауст.
Так.
Я його не вкрав, я його присвоїв.
Йдемо будувати новий падон. Новий.
Приватити новий будемо.
Так, привате. Пише.
Привати?
Так, приват.
<laughs>
Приватус. <gasps> Це ти. Я думав, це.
Жителі часто золото просто продають.
Не.
Що ні?
М?
Друга ранку до третьої вечора.
Що значить житель Кузя?
<laughs>
Печеньки, от на що мені печеньки?
Кузя шість життів? А, ну, в мене вісім, в принципі.
А скажіть, хто дивився моє відео сьогодні?
Не по вкусу. Я.
Серйозно?
Здається. Да, щось таке бачу.
О, виключіть дощ.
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 Тепер буде дощ, як в Україні довго йти.
Ні, ну це просто дупа. Я, я здаюсь, коротше, я виходжу.
Виключи, я виключи, я вже його, я вже награвся.
<laughs>
Виключи дощ.
Це якась нереальна дупа.
Toggle down fall, хто не знає.
Я знайшов е, цього жителя, який за один емеральд продає п'ять яблук.
Нічого собі, жир.
<laughs> Жити. Його треба в нашу міську раду, щоб файно буде жити.
<laughs>
Там таких повно.
Сволоч.
Прощай, Кузя. Good game.
Чуєш? Падон!
Що?
Скільки тебе золота було?
Наш дві...
Мало.
Наш будинок відвоював, Кузя.
Молодець. Чим бився травою?
Де? Так.
Кл- Красавчик.
Кузя, ми з тобою тільки нашу хату не відбираю. Там і так комунальні послуг нема.
О, скільки там стріл було, Кузя?
Ноль.
Ой.
А, тихо, я, їм тут можна купити їх. Чи всі жителі позбиралися в одному місці?
Там це
Тусовочка.
О.
на тебе подивитись.
Там мерія просто.
Все, купив собі.
Печко приїхав.
Та йо-моє. А тут цих виродків.
Короче, я пошел.
Куди?
Біду дивитися. На толку втикати.
О.
На добраніч.
Фауст, признайся, в тебе все діамантове?
На добраніч.
А, ні.
Ні, в нього металеве чарне.
Та не може бути, добраніч.
Металеве
Пока.
А чого ти йдеш?
чарне.
Ти йдеш спати? О, він вже виключився.
Та він пішов спати.
Це ясно.
Капець.
Мене так само мама заганяла.
Ну, але тебе не, тобі не можна було йти. Ти мене мав захищати.
Ага.
Ну що, Ірокез, давай. Last battle.
Що? Ну, давай.
Давайте реп батл.
Реп батл?
Іди до мене.
Давай.
У мене вісім сердечок, в тебе шістнадцять.
Давай, а давай Йожик проти Падона реп батл починай. Я тобі біт даю. Бдиш, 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 бдиш. Давай.
А, якийсь лажовий біт, якщо чесно.
Візьми там, та як ти вмієш свій біт.
Ірокез, ти де?
Я в печері.
Координати.
Хороші.
Давай.
Та давай, останній батл, бо я вже маю йти спати.
А ти де? Ти в хаті?
М?
Кайф.
Давай, Падон.
Я в селищі. Координати мінус триста, триста.
Ого!
Що ти да- далеко?
Далеко? Я в хаті.
Тоже собі збудував таку, як в мене?
Ні, нащо, я чужу за нього.
А, нашу?
<laughs> Да.
Там його бити.
Ні.
<laughs>
Як тобі моя хатка?
Кайфово.
Мені допомагав будувати йожик.
Так?
Ага, вікна мив.
Я йому радив. Там, де пісок.
Та-та, ото пісок — це його е, дизайнерське рішення.
А я вже звідти пішов, я не розглядався.
Падон!
Що?
Там кіт.
В нас кіт поселився?
Та, вбий його.
А він дикий? Він вб'є нас?
Так, іди в баню, а? У
Мік, ти ще граєш? А, Мік вже все, да?
Та Мік в шоці.
мене навіть лука нема.
<laughs>
Мік більше ніколи не схоче знову грати.
I am the winner.
Рідер? Читач?
Ванна бай, а не еліксір.
Я ж питав, чи діамантове все.
О, у Сергія також.
А в нього капець.
Позор на все життя померти від ванна бай, а не еліксір.
Так.
Що в тебе, Ірокез, є? О, цей Фаус, що в тебе є?
В нього все є.
Я, я переможець.
У нього ванна бай еліксир.
У мене багато чого є.
Я не знаю, де він то все набрав. Читер.
О! Та нас б'є людина.
<laughs>
Людина з, з кольоровою тату.
А ви кидаєтесь глину?